У пору, коли земля відроджується після тривалого сну і тішить усіх нас першим пташиним щебетом і сонячним теплом, день народження святкує наша колега, звукорежисер творчо-виробничого об'єднання «Служба інформації ВОДТРК» Валентина Куксо. 2015 для неї особливий, адже Валентина Леонтіївна відзначає ювілей. Надзвичайно добра, товариська, талановита, енергійна. Так про ювілярку відгукуються колеги. Вони радіють спілкуванню з людиною щедрої душі, тож підготували до свята вітання.
Про Валентину Куксо, якій сьогодні Бог подарував славний ювілей, працівники Волинської держтелерадіокомпанії говорять із теплотою і повагою. Майже 18 років вимогливий звукорежисер дбає, аби слово журналіста в радіоефірі звучало переконливо та емоційно.
Я знаю, що моя робота теж важлива, і вона, хоч її може не так видно, там мене не так видно, але все одно це чують люди, це звучить і радує всіх. Тішуся, коли людям це подобається, і вони потім чують і кажуть, що от там чули передачу, дуже гарно звучало. Це мене теж тішить.
Старання звукорежисера помічають і радіослухачі, і колеги-журналісти. Останні відзначають і надзвичайні людські якості ювілярки. Вона знаходить спільну мову з кожним. Молоді журналісти ловлять кожне слово наставниці, досвідченіші отримують поради, що дозволяють кожен сюжет зробити досконалим.
Коли говориш про Валю, то зразу спливає отак от слово «доброта». Це Валя наша, це просто, ну, така неймовірно добра людина. Ми її так от поза очі називаємо мамою. От вона така сімейна, завжди вона попіклується, завжди перепитає. Я би ще хотів про таку рису їй сказати, як товариськість. От вона дуже така, скільки ми виїздів було наших, от, наша профспілка організовує виїзди там в Карпати, там в інші якісь куточки мальовничі. І Валя завжди, от вона душа компанії.
Валентина Леонідівна завжди життєрадісна, усміхнена і дуже гарна жінка. Вона ці якийсь позитив передає й іншим, навколишнім, особливо журналістам.
Своє захоплення Валентина Куксо зуміла передати дітям. Син Олексій майже 4 роки пропрацював у Держтелерадіокомпанії. Він, як ніхто, знає, що мама не лише професіонал, а й турботлива, дбайлива і любляча.
Вона дуже-дуже добра людина, щира. Ну, вона може це і якби і мінус, і плюс. Ну, вона дуже за всіх переживає, за все так само. Я тобі дуже вдячний за все те добро, ласку і турботу, яку ти мені даєш, і всім нам.
Сьогодні, коли сини уже підросли, ювілярка, окрім роботи, тішиться маленькою внучкою Євою, радіє життю і своїм оптимізмом заряджає колег. Вони у день ювілею бажають.
Хочу побажати нашій Валентині Леонтіївні Ну, звичайно, здоров'я. Вона у нас бабуся, тому бабусі треба багато здоров'я.
Хочу побажати, шановна Валентина Леонідівна, здоров'я вам, довголіття і ще багато літ трудитися на благо Волинської держтелерадіокомпанії. Хай усе вам буде гаразд.
Я навіть говорю Валя, хоч у нас різниця у віці там є, але, чесно кажучи, не кажемо на неї по батькові, тому що вона людина така товариська і завжди молода душею. Тому, Валя, з днем народження і щиро бажаю добра, миру, злагоди в родині, всього-всього найкращого. Ну, і коли будемо монтувати наступну передачу, то, як завжди, посміємося.
У весняні дні, коли природа дарує перше тепло і сонячне проміння допомагає підняти настрій, лише позитиву в житті хочеться побажати гарній жінці, працелюбній і відповідальній колезі Валентині Куксо. Із роси і води вам, шановна ювілярко.